Величезний всім привіт! АТБ побутова хімія. Запрошую на перегляд. Дуже багато всього в акції є. 48,90 ось такий великий рушник. Скільки тут метрів? Не пишуть. Ну, зато з кольоровим тисненням написали. Так, кількість 1, кількість відривів 175 штук. Так, в акції ватні палочки в упаковці 200 штук, 21 гривня 60 копійок. Так, до речі, де мої серветки? Треба взяти. 26,90. Здається, я десь бачив дешевше. Добре, я ще поки почекаю, тому що цілий тиждень тільки акція почалась. Я думаю, їх не розкуплять. Ну, ціна хороша. Ціна хороша, але мені здається, вони стали тоненькі дуже. Так, антибактеріальні 120 штук з клапаном 35,90. В акції косметичні диски 120 штук 26,80. Серветки, але вже такі, вже весна, 16,90. Що я скажу, мабуть, зимові закінчились. А оливки взагалі круті. Так, ось рута ще є. Теж хороші, непогані, не такі одноразові, 40 штук в упаковці. Двошарові по 16,90. На святковий стіл. Так, в акції, що тут у нас ще йде? Міні-бі, підгузки, трусики 283 гривні. Хагіси по 316 гривень. Так, підгузки для дорослих 182 гривні і 200 гривень. Так, серветки з перших днів життя, вологі, 26,90, 72 штуки в упаковці. Так, ну ці без акції. Жіноча гігієна Лібрес 61 гривня 60 копійок, 40 штук. Так, а ці скільки? 100 плюс 10 безкоштовно, 110 лімітована серія для АТБ. З клапаном, також з перших днів життя 69,70.
Так, пелюшки гігієнічні поглинаючі по 52 гривні. 40% знижки на гель для душу Акс 3 в одному, 66,90. Арко вже 83 гривні. Чи це набір? Шампунь, гель для душу, не зрозумів. 60. Да, це його ціна. Скоро буде 140. Так недавно був 100 з чимось з копійками. 110 чи скільки? 140 гривень. Ой, друзі, ціни ростуть. Ви... Для Petit Marseillais 95 гривень. Пам'ятаєте, я завжди показував 52-53. Я стою, чухаю себе в потилицю. А що ж далі буде? Ну нічого, будемо дустовим милом митися, що. Ромашка. Ромашку будемо купувати. Так, скільки? 30 гривень упаковка ромашки. Факс 55,80. І ось ці дуру вже по 79 гривень за упаковку. Мінерали та зелений чай. О, що я переживаю? Ось є мило півлітрове за 22 гривні. Будемо митися таким. Фейхоа і манго. Так, добре. Далі. Ось по акції теж непогане. Манго та персик 560 грам, упаковка йде 29,70. Мій улюблений Сейфгард 67 гривень. А ось Дуру 300 мл 45. В акції гель, тобто мус для інтимної гігієни 62 гривні. Ну, а це йде польський, якщо я не помиляюсь, 400 мл 74 гривні. Так, і ось такий також емульсія для інтимної гігієни. Це вже АТБ якась аптека. 56,90 400 грам. Розкуповують DAF, ну це 250 грам, 56,90, але він дуже добре зволожує шкіру. Дивіться, який великий Палмолів з'явився в АТБ. Тут 650 грам. Великий. Ну і ціна велика. 129 гривень. Ну, хороша ціна. От було би два гелі для душу, можна би було придбати. Тут лосьйон, куди його натирати? Хороший набір і хороша ціна. Гель для душу і лосьйон для тіла. Хороший наборчик. А ось тут я знайшов великий Палмолів чоловічий, 750 грам з дозатором. Так, освіжаюча ефірна олія евкаліпта.
Пляшка шампанського і то дешевше, ніж гель для душу. Сенсоден 93 гривні. І Сенсоден відбілююча 100 гривень. Пронамель 135. А бачили ціни на Колгейти? Бачили, бачили, бачили. Подивіться. Ось в акції ще непогана. 50 гривень — це ще хороша ціна. І такі ось для всієї родини 43 гривні. Блендамед 32 гривні. Так, АТБ, мабуть, розпродає дитячі щітки зубні. М'яка-м'яка від 3 до 5 років. До речі, дуже зручні вони на присосках, щоб не падали. По 10 гривень. А ось такі зубні щітки Colgate, дві штуки в наборі, можна зараз придбати за 50 гривень. Лісовий бальзам, зубна паста 37 гривень. Аквафреш 45 гривень. Ну, це 75 мл і 57 120, а, 100 мл. Бачите як. Жіноча Рексона в АТБ 102 гривні. Так, чоловіча Нівея 101 гривня, можна сказати. Акс дезодорант 70 гривень. Дезодоранти Dove 92 гривні 40 копійок. Кулькові фа 57 гривень. Крем дитячий з календою та чередою 32 гривні. Знижка з 35% на стіки Old Spice. Ой, White Water це. Можна я понюхаю? 83,90. Ой, він взагалі круто пахне. Я ще пам'ятаю, я вже всім розказував, що я влюбився в цей Old Spice, ще коли мама виписувала, купувала журнали Наталі. <laughs> І там була ароматизована сторінка Old Spice оця. І я завжди її нюхав, потім пішов, все собі накупив. І після гоління, це було дуже давно. Дуже давно. І дезодоранти. Не забудьте гель для гоління Нівея 114,90. Зі знижкою 40% чоловічі кулькові Нівея по 58 та по 54 гривні. Ось такий набір Old Spice зараз можна придбати за 175 гривень. Там гель для душу та дезодорант. 100. Ну да, дешевше вийде. Якщо окремо купувати, дорожче, а набором дешевше. Набір в наборі якісне очищення мило і крем для рук. Набір від Silky Hands.
Пергамент своя лінія зі знижкою 40% по 13,90 5 метрів. Не знаю, чи він хороший, але мені теж деколи потрібно. Хороша ціна. Рукав для запікання. Своя лінія 3 метри, 10 гривень. Ось така велика плівка 36 гривень. 80 метрів. Так, ну що, маски ось ці великі від торгової марки Kalos. Тут цілий літр 100 гривень і шампуні також по 100 гривень.
Справа. В цьому соусі гармонійно збалансований смак, а це значить, він ідеально класичний.
В АТБ шампунь Сйоз об'єм 127,80 і від Schwarzkopf Gliss, це дуже хороша ціна, 93 гривні, зверніть увагу. Олія живильний, дуже хороший. І ось такий для сухого 93 гривні, 400 гривень, 400 мл об'єм. Дитячий 3 в одному можна придбати за 35 гривень, півлітровий. А ось Джонсон 105 гривень, 300 грам. Засіб для миття посуду Ріо, півлітри майже, без 5 грам. В двох варіантах 27,60. Онікс 27,90, також півлітри, лимон та алоє. Так, для миття посуду Maxi Power. Хтось мене запитував, як зняти губку. Ну як, от так от знімається губка, в коментарях хтось писав. Тут цілий літр. Фейрі півлітровий в АТБ 65 гривень. Таблетки для очищення пральної машини. Доместос можна взяти за 63,80. Так, порошок для дитячих речей Teo Baby 400 грам, 32 гривні. Галу можна придбати французьку для автомат машинки 46,60 і гала французька для ручного прання майже 40 гривень, 300 грам. Нові капсули старт. 2 в одному, 12 штук в упаковці 85,70. Це новинка така, гель для прання майже 2 літри. Для кольорових мийний засіб рідкий для прання кольорових тканин. Порошок Грюнвальд вагою 400 грам 31 гривня. А ось таку галу велику, кіло 800, можна придбати за 189 гривень.
Порошок в акції Wash and Free. Тут 2800, 187 гривень. І лоск по 229,70, вагою 2200. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я, всього-всього вам найкращого і до зустрічі. Всім пока-пока.